Вітаю, друзі! Сьогодні розповім про один з самих популярних, а скоріш за все взагалі самий популярний інвертор автомобільного типу TATALIKEN 1600. Чому цей інвертор став таким популярним? Ну, все дуже просто. Це самий доступний інвертор, який в умовах регулярних відключень світла може забезпечити більш-менш комфортне життя для середньої статистичної родини. Маючи правильний синус, цей інвертор без проблем запускає практично любий котел і має достатню потужність для того, щоб, крім того, ще забезпечити всю родину можливістю дивитись телевізор, мати інтернет і заряджати телефони і ноутбуки. При цьому його вартість на AliExpress 30-40 доларів. Інвертор видає майже ідеальний синус і має плавний пуск. Ну, тобто конструкція, як для інвертора початкового рівня, ну, практично бездоганна. Так чому ж у когось він безвідмовно працює роками, а у когось виходить з ладу в перший же день? По великому рахунку, проблем у TATALIKEN 1600 дві. Перша – це дуже низька якість збірки. Якщо ви придбали такий інвертор, я б дуже рекомендував обов'язково розібрати його і продивитися, і підтягнути усі вінтові з'єднання, і акуратненько перекласти внутрі дроти. Нічого складного в цьому немає, але ви будете впевнені, що нічого не відвалиться, не перетреться, не закоротить. Ну і обов'язково перевірте якість з'єднання проводів з крокодилами. Вони кріпляться точечним зварюванням, якість якого дуже низька. Тому обов'язково, якщо є можливість, пропаяйте місця з'єднання, ну або хоча б нормально обтисніть їх. Самі крокодили, зрозуміло, що ніякі не мідні, ще й без якого б то було захисного ізоляційного покриття. Я частково вирішив це питання, приклеївши просто шматочки ізоляційної стрічки. Ну, звичайно, колгосп, але так шанс випадково закоротити став значно менше. Всередині очікувано для інвертора такої потужності, такої цінової категорії ніяких радіаторів охолодження немає. Радіатором служить сам корпус інвертора. Тобто пасивне охолодження, ну, м'яко кажучи, так собі. При вімкненні тут же на всю потужність починає працювати вентилятор. Ну, охолоджує він теж так собі, а от працює дуже гучно. Друга проблема, ну, точніше, це не проблема, а скоріше така собі особливість китайського маркетингу. Це те, що виробник дуже завищує можливості свого інвертора.
Виходить, що не дуже обізнані люди купують його, бачать напис 1600 Вт, під'єднують до акумулятора і намагаються запустити від нього не лише холодильник, що в принципі при вдалому збігу обставин ще можливо, а й електронагрівачі, бойлери, чайники і тому подібні речі. Що насправді? Напис 1600 Вт означає, по-перше, не номінальну, а пікову потужність, тобто таку, яку прилад може видавати впродовж максимум кількох секунд. Номінальна потужність вказана виробником як 600 Вт. Але насправді реальна потужність, яку цей інвертор може видати впродовж довгого часу, складає 300, ну максимум 400 Вт. Що буде, якщо заживити через нього прилади, що споживають 500-600 Вт? Буде він працювати? Буде. Але при навантаженні більше 300-400 Вт інвертор дуже швидко почне грітися, і при цьому гріється не сам корпус, ну а через те, що пасивне охолодження дуже слабеньке, гріються якраз деталі, які розташовані внутрі інвертора. Гучний, але маленький вентилятор не в змозі відвести зайве тепло. Тобто виходить така ситуація, що ви кладете руку на корпус, він ледь теплий. І при цьому всередині температура вже перевищує всі допустимі показники. Інвертор перегрівається і виходить з ладу. Ну, простий висновок. Хочете, щоб інвертор у вас довго і безпроблемно працював, не навантажуйте його довготривало більше 400, ну а краще взагалі більше 300 Вт. Чому TATALIKEN 1600 не запускає холодильник? Потужність холодильників в середньому 100-150 Вт. Чому ж цей інвертор не в змозі запустити більшість холодильників? По-перше, у всіх холодильників, окрім самих сучасних інверторного типу, дуже великі пускові струми. В середньому це від 1 до 2 кВт. Перевірити, наскільки відповідає дійсності 1600 Вт, написані на кришці інвертора, практично неможливо. Але так як його реальна номінальна потужність виявилась приблизно в півтора рази менше заявленої, то можна очікувати, що пікова ситуація насправді буде приблизно така ж. Крім того, в кожного інвертора є мінімальне значення напруги, при якому він вимикається. У TATALIKEN 1600 це 10,5 вольт. Якщо акумулятор відносно слабенький, то при великому навантаженні при спробі ввімкнути холодильник напруга просяде нижче цих 10,5 вольт і інвертор вимкнеться.
Свій внесок у просадку напруги вносять і дуже неякісні дроти і крокодили. Тому якщо склалась така ситуація, що у вас або вже є цей інвертор, або нема можливості придбати більш потужний і, відповідно, більш дорогий, то щоб збільшити шанси на запуск холодильника, використовуйте акумулятори або більшої ємності, або ті акумулятори, які менше схильні до просадки напруги. Ну, тобто, наприклад, шансів запустити холодильник, використовуючи літій залізофосфатний акумулятор, набагато більше, чим коли ви будете використовувати акумулятор свинцевий. Ну, і, звичайно, дуже бажано замінити комплектні дроти на більш якісні і з більшим перетином. Висновки. TATALIKEN 1600 на сьогодні оптимальний по співвідношенню ціна-якість інвертор у тому випадку, якщо у вас не дуже гарна ситуація з фінансами, але сидіти без світла, опалення, інтернету ви не хочете. Шансів, що він запустить ваш холодильник, 50 на 50. Але тут треба пам'ятати, що усі інвертори, які гарантовано можуть забезпечити роботу холодильника, коштують приблизно в 2 рази дорожче. Ну і купуючи інвертор такого цінового рівня, потрібно пам'ятати, що якість збірки там відповідна. Тому дуже бажано перевірити усі вінтові з'єднання і кріплення дротів до крокодилів. Будуть питання, пишіть, буду намагатись на всі відповісти. На все добре.